Ось так подаються картопляники. У мене просто сметана, але ви можете додати укропчик, зелень, чесничок, будь-що. Що вам краще смакує, то і додавайте. Дуже ніжні, ароматні. Смакота. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Викладаю такими порціями, невеликими, по одній столовій ложці. Ось так. Краще хай будуть маленькі, аніж буде все вилазити. Беру ось таку товкачку, цей прес, він дуже зручний, він мені дуже подобається. І ось так видавлюю. І так роблю з усією картошкою. Добавляю спеції за своїм смаком, приправа до картоплі, гостра паприка, солодка паприка копчена хлоп'ями, мускатний горіх.